Якби всі були багаті, то що б тоді було? Я вас розчарую, нічого хорошого. Для чого існує бідність? Для контрастності. Це як біле і чорне, день та ніч, плюс-мінус, південь, північ, верх, низ. Побувавши внизу, знаєш, що таке верх. Змерзнеш на півночі, зрозумієш, що на півдні спекотно. Сонячний день кращий за темну ніч. Хто народився або побував у бідності, точно знає, що таке багатство. Йому є про що розказати, написати. Він не тримається за багатство, тому що бідність його загартувала. Він цінує бідність, але любить багатство. Бідність забрала всі його страхи, а багатство подарувало перемоги. Отже, бідність буде завжди, хочете ви того чи ні. І на закусочку чаша мудрості, притча «Бідність і багатство». Прийшли бідність і багатство до одного чоловіка і питають: хто з нас гарніший? Злякався чоловік, думає, якщо скажу бідність гарніша, то розсердиться багатство і піде. А скажу, що багатство прекрасне, тоді бідність образиться і мене замордує. Подумав, подумав чоловік та й каже: ну ж бо, не стійте переді мною, походіть туди-сюди. Почали бідність і багатство походжати перед чоловіком. Ти, бідносте, дуже гарна зі спини, коли йдеш, сказав чоловік. А ти, багатство, просто прекрасне, коли прямуєш до мене.